Вітаю! Час дізнатися про останні події у нашому місті станом на вісімнадцяте листопада. У студії новин працює Володимир Кремінь. Ну і традиційно почну з короткого огляду сюжетів сьогоднішнього випуску. Ворог продовжує завдавати удари по житловим будинкам та мирному населенню Дніпропетровщини. Про наслідки нічних атак розповіли рятувальники. З нагоди свята Дня молоді у Кам'янському відзначили найкращих представників студентства. У місті триває проєкт «сто причин, чому я спілкуюся українською». На цьому тижні естафету перейняв технічний ліцей імені Анатолія Лигуна. На Дніпропетровщині станом на вісімнадцяте листопада ситуація неспокійна. Ворог продовжує завдавати удари по житловим будинкам та мирному населенню. Цієї ночі кілька разів обстрілювали Нікополь. На щастя, люди не постраждали, проте у місті є руйнування. Більше інформації повідомили в Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області.
У Нікополі російська окупаційна армія пошкодила кілька багатоповерхових та приватних будинків, понівечено господарчі споруди та лінію електропередач. Снаряди зачепили сонячну підстанцію та ще гаражний кооператив, в якому сталася пожежа. Наразі рятувальники вже її загасили. На місці працювали сім вогнеборців із залученням одного пожежно-рятувального автомобіля. Ще також побито шість гаражів, кілька автівок, мотоцикл та мопед.
Надзвичайники вкотре закликають громадян берегти себе та дбати про рідних. А головне, у такий складний для країни час не нехтувати правилами безпеки під час повітряних тривог. сімнадцятого листопада ми відзначали Міжнародний день студента. Повномасштабна війна неабияк вплинула на нашу молодь. Юнаки та дівчата слухають лекції онлайн з укриттів, відвідують семінари через Zoom, готують доповіді при світлі свічок. Головне ж, продовжують своє навчання, здобувають знання, які в майбутньому зможуть використовувати на благо України. Підтримати найкращих представників студентства вирішили і у Кам'янському. На честь свята організували невеличкий урочистий захід. Вітав молодь міський голова Андрій Білоусов.
І сьогодні подарунки та привітання отримали двадцять один студент, відмінники навчання, активісти студентського руху закладів вищої освіти Кам'янського. Нам дуже приємно, що, незважаючи на дуже-дуже важкі часи і війну в Україні, міська влада знаходить час, знаходить бажання підтримати молодь і також відзначити їх в такий, скажімо, професійний день.
Днями у першому читанні парламент схвалив законопроект про реформування системи моніторингу довкілля. Нова система спостереження дозволить зробити доступними дані про стан довкілля в Україні на ресурсах країн Є С, а також буде інтегрована до сервісів Європейської екологічної агенції. Яке значення ці зміни матимуть для громадян, дивіться далі у нашому наступному сюжеті.
На сьогодні наявна система спостережень за станом довкілля потребує вдосконалення, а в більшості випадків вона застаріла, вважають екологи. Є обладнання, яке, приміром, використовує Укргідрометцентр, придбане ще в вісімдесяті-дев'яності роки. Робота з ним не дозволяє порівнювати дані моніторингу української системи з даними інших країн. Деякі показники взагалі відсутні через вихід обладнання з ладу. Та й сама ця методика вже не сучасна. Нова система екологічних спостережень вирішить чимало проблемних питань, а саме дозволить використовувати дані екологічного моніторингу довкілля під час підготовки законодавчих і правових актів програм. З'явиться можливість контролю за усіма показниками забруднюючих речовин, бо деякі з них на сьогодні взагалі не вимірюються. Результати спостережень відповідатимуть реальному розміщенню місць проживання населення та зон впливу промислових підприємств. Окрім цього, усі актуальні та достовірні дані про стан повітря, води, лісу, радіації у районі, населеному пункті чи у цілому в Україні будуть зібрані на одному ресурсі на платформі «Екосистема» та доступні двадцять чотири на сім. Україні сьогодні надважливо розвивати дієву систему моніторингу стану довкілля, адже вона дозволить зафіксувати реальні обсяги завданої шкоди довкіллю та вжити найефективніших заходів, щоб уникнути подальшого погіршення ситуації та відновити екосистему до безпечного стану і для людини, і для природи, прокоментував міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. У Кам'янському департаменті екології та природних ресурсів зазначили, що це важливі зміни для таких промислових міст, адже вдосконалена система моніторингу покаже більш детальну картину із забрудненнями та допоможе чітко визначати найбільш актуальні напрямки роботи задля покращення екологічної ситуації в місті та вжити заходів впливу до порушників природоохоронного законодавства.
Війна – важке випробування, яке забирає життя найкращих синів України. дев'ятого листопада під час участі у бойових діях, спрямованих на забезпечення заходів з національної безпеки, оборони, відсічі і стримування збройної агресії, в Донецькій області загинув сержант Руслан Бойченко. Трагічну новину і щирі співчуття рідним у соціальних мережах повідомив міський голова Андрій Білоусов.
У жовтні Руслану виповнилось сорок п'ять років. У дев'яносто п'ятому році закінчив П Т У номер чотири. Тривалий час працював на ПРАТ «Каметсталь». З першого дня повномасштабної війни боронив українські землі від окупантів. У нього залишились донька та мати.
Руслан був нашим побратимом. Мабуть, він завжди залишиться нашим побратимом.
Це була мужня людина, яка віддала життя за нашу країну, за кожного з нас. Ми завжди будемо пам'ятати його і будемо вдячні йому.
Провести загиблого героя в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими. Руслан був і назавжди залишається героєм України, прикладом мужності для багатьох, вічна пам'ять та слава герою.
І далі інформація від соціальних служб. До першого грудня дві тисячі двадцять другого року продовжено строк подання внутрішньо переміщеним особам заяв на отримання допомоги на проживання. Подавати їх слід до органів соціального захисту населення чи засобами поштового зв'язку, якщо такі заяви до тридцятого квітня були подані на порталі «Дія» та допомога не була ними отримана.
Наразі Мінцифрами сформовано перелік внутрішньо переміщених осіб, де має бути вказано всю необхідну інформацію для призначення виплати допомоги В П О. У разі наявності повної інформації, завдяки цим перелікам, органи соцзахисту можуть забезпечити призначення допомоги В П О за відповідний період без особистого звернення людини. У разі відсутності у переліках необхідної інформації або некоректності її викладення, орган соцзахисту населення за наявності засобів зв'язку інформує В П О про надання неї необхідної інформації для призначення допомоги за відповідний період. Також запроваджують систему вибіркових перевірок територіальними органами Національної соціальної сервісної служби України фактичного місця проживання внутрішньо переміщеної особи. Під час такої перевірки, у разі відсутності внутрішньо переміщеної особи за фактичним місцем проживання, складають відповідний акт. Протягом десяти календарних днів В П О має десять днів, аби прибути до органу соцзахисту за місцем перебування на обліку для проходження ідентифікації. У разі, коли В П О протягом десяти календарних днів не прибула до органу соцзахисту, орган соцзахисту приймає рішення про припинення надання допомоги на проживання з наступного місяця.
Продовжуємо розповідати про марафон у рамках міського проєкту «сто причин, чому я спілкуюся українською». Минулого тижня стартували учні і колектив десятої гімназії. На цьому тижні естафету перейняв технічний ліцей імені Анатолія Лигуна. Які кроки роблять ліцеїсти та викладачі навчального закладу для популяризації нашої мови, дізнавайтеся у сюжеті.
Пізнавали нове, відстоювали свої міркування, ділилися досвідом, мислили та багато усміхалися, причому все з любов'ю до рідної мови. Всю барву дій учні десятих класів реалізували завдяки дискусійному клубу. Такий формат обрали недаремно. На думку організатора заходу Маргарити Ненашевої, учні мали можливість більш різносторонньо подивитися на проблему та порефлексувати над вирішенням інтерактивних завдань.
І сьогодні ми під час нашого заходу зробили саме фокус на тому, що мова – це захист наших національних інтересів. І ми показували, яким чином мовний простір впливає не тільки на те, якою мовою, а про що ти читаєш.
Тема медіапростору нікого не залишила байдужим, бо майже всі молоді люди мають профілі в Інстаграмі та Тіктоці, є активними користувачами Ютубу або щодня шукають інформацію у Вікіпедії.
І головне завдання зараз – стати активними користувачами саме україномовного контенту, який за змістом та наповненням давно не поступається країні-агресорці. Тим більше, що результати проведеного в ліцеї анкетування показали всі, хто вчить і вчиться за українську.
Ми провели опитування ста трьох респондентів у нашому закладі, до якого долучилися і ліцеїсти, і ми думаємо, що частина батьків та вчителів також взяли участь, однак це анонімне анкетування, тому ми не знаємо, і розглядали результати, і ми бачимо, що дуже великий прогрес ми зробили саме в українській мові на постійній основі.
Ліцеїсти від дискусійного клубу в захваті.
Питання мови на зараз, на цей час дуже і дуже важливий. Прикладаючи руку до серця, можу сказати, що ем, я використовую українську мову під час роботи та навчання, бо це складає основну частину мого життя.
Цей формат націлен якраз таки, ну, підняти наш патріотичний настрій та донести саме важливість нашої, нашої мови, о, ну, культури, те, що доноситься, ну, те, що і наскільки впливають соціальні медіа.
Вважаю, що українська мова – це ідентифікація українців, і це дуже важливо в даний період часу. Наразі я пишу наукову роботу, пов'язану з весіллями українців. Ця робота пишеться для того, щоб проявити якусь активність, щоб показати, що українська історія – це дуже важливо, особливо в даний період часу.
Куратор міського проєкту «сто причин, чому я спілкуюся українською» Тетяна Тринадцятко також задоволена форматом засідання.
Такий формат аналізу, який вони обрали, аспектів мовних у суспільстві, серед молоді, серед школярів, можливо, саме цей формат підходить для того, щоб проаналізувати, чому я розмовляю українською, оцих, дати відповідь на сто чому, і, можливо, і популяризувати, і далі зацікавити, і наштовхнути на роздуми, чому саме я ще не розмовляю.
Присутній на заході актор із Харкова Ілля Сазонов запевнив, що він зі своєю дівчиною, режисером Юлією Богдарчук, до речі, випускницею ліцею, не так давно повністю перейшли на українську мову. Після багатьох років життя у російськомовному оточенні зізнається, що такий крок дуже впливає на духовний світ, тож своїм прикладом радить скористатися й іншим молодим людям.
Зараз в наших реаліях це дуже важливо змінити зараз. Це людей мене, трохи доросліше і трохи <laughs> молодших людей, щоб потім своїх дітей і своїх молодших вони вчили вже українською мовою, розмовляли з ними українською мовою, щоб простір став українським.
Мовознавці міста сподіваються, що їхній марафон допоможе молоді усвідомити значущість української мови і скоро під час анкетування замість шістдесяти семи відсотків українською мовою щодня користуватимуться всі сто.
Чотирилапе диво у нову родину. Мешканці Кам'янського активно допомагають пухнастим у міському притулку для тварин. Чимало з них після знайомства з хвостатими не в змозі розлучатися з ними надовго, тож зважуються на прилаштування. З містянами, які навіть у такий складний час не забувають про благополуччя тварин, допомагають їм знову відчути себе потрібними. Ми познайомимо вас у сьогоднішньому сюжеті.
Марина та Василь – подружжя із Карнаухівки, яке дуже любить тварин. До притулку прийшли, аби взяти собі чотирилапого друга та охоронця свого приватного будинку. На жаль, їхня улюблениця, яка прожила з ними понад десять років, пропала.
п'ятнадцять років жила у нас. Дівчинка була, малышка. Дуже чемно, це саме, нас повели кругом, це саме показали. Багато собачок, так це саме жалко їх. Хотіли хлопчика взяти, ну нам дівчинка понравилась. Вона прям сама так це саме до нас лапочками, так це саме. Кажу, давайте візьмемо цю. Гарненька така.
Хоч ім'я для свого нового друга ще не придумали, Марина та Василь пообіцяли любити та дбати про собаку. Ще один приклад доброти по відношенню до тварин – містяни Маргарита та Яків. До установи прийшли за маленьким котиком, але їхні серця підкорив інший рудий красунчик. Навіть його особливість не завадить молодій парі дарувати свою увагу та тепло новому другу.
Не знаю, вот просто, о, такой красивый и все. Вот душа к нему лежит. Полноценных котиков или, в общем, животных, конечно же, хочется взять, потому что они такие самые красивые. Но для меня самые красивые именно вот такие.
Фахівці міського притулку для тварин активно ведуть сторінки у соціальних мережах, наглядно висвітлюють діяльність установи та безпосередньо знайомлять з котиками та собаками, які потребують прилаштування. У кожного з них своя життєва історія. Когось покинули через війну або залишили на вулиці чи під воротами міського притулку. Але усі вони заслуговують на увагу та турботу. Марина Михайлик нагадує, процедура прилаштування тварин в установі проста та не вимагає багато часу.
Ми заповнюємо договір, паспортні дані, де буде мешкати тварина, контактний номер телефону для зв'язку. На даний час у нас в установі сто вісімнадцять котів, дев'ятнадцять кошенят, триста сімдесят собак і близько двадцяти цуценят. Ну, в середньому у нас в місяць ми прилаштовуємо п'ятдесят тварин. Радує активність мешканців до установи.
Працівники притулку розповідають, міська влада надає установі постійну підтримку, вирішуються нагальні питання щодо догляду та лікування чотирилапих. Працівники ж отримують стабільну зарплатню. У свою чергу закликають містян свідомо підходити до питання прилаштування тварин. Якщо вони не підійшли вам за певними критеріями, краще повернути до притулку назад, а не залишати їх знову на вулиці, на холодне та голодне життя.
Чи знайдеться в Україні ще одна річка, яка б змогла зрівнятися величчю та важливістю з Дніпром? Оспіваний у піснях та переказах, а сьогодні ще й своєрідний рубіж у боротьбі з ворогом. Все цікаве дивіться у новому сюжеті з нашої щотижневої рубрики «Символи України».
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Так про Дніпро скаже геній української літератури Тарас Шевченко. Величі та мальовничості у цих слів не відібрати, хоча нам є що додати, але почнемо прагматично, із цифр. Річка є головною водною артерією країни, забезпечуючи потреби сімдесяти відсотків українців, а також серцем двадцяти п'яти міст, де протікає. За даними дослідників, Дніпро виник близько п'яти-шести мільйонів років тому. Загальною довжиною у дві тисячі двісті один кілометр він став четвертою річкою з найбільшою протяжністю у Європі після Дунаю, Волги та Уралу. Тоді як його басейн площею двісті дев'яносто один і чотири тисячі квадратних кілометрів є центральним місцем етногенезу і націогенезу українців. Торгівельна, транспортна, господарська та культурна значущість річки сприяли тому, що її береги завжди були густо заселені. Вже в четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери тут жили слов'янські племена. Пізніше по річці проліг відомий торговий шлях з варяг у греки, що пов'язував Балтійське і Чорне море. Звертаючись до топонімічних відомостей, вважається, що назва річки Дніпро походить від скіфського «Данапр», що перекладається як «глибока річка», і недаремно, адже тільки середня його глибина становить шість-дванадцять метрів. Перші згадки про річку з'являються ще у п'ятому столітті до нашої ери, завдяки грецькому вченому та історику Геродоту, який у своїй книзі «Історії Мельпомена» називає Дніпро Борисфеном. Вже в одинадцятому-дванадцятому століттях про Дніпро згадується у літописі «Повість временних літ» та у поетичному творі «Слово о полку Ігоревім», а слов'яни-русичі назвали водну артерію Славутичем. Непересічною є й роль Дніпра у запровадженні християнства в Київській Русі. Саме у водах цієї річки дев'ятсот вісімдесят восьмого року князь Володимир Великий охрестився сам і охрестив багатотисячний народ. За часів гетьманства Богдана Хмельницького Дніпро став головною річкою козацької держави. У тисяча дев'ятсот сорок третьому протягом чотирьох місяців тривала одна з найкривавіших і найбільших битв Другої світової війни – битва за Дніпро. Участь у ній взяли близько чотирьох мільйонів осіб, а лінія фронту розтягнулася на тисячу чотириста кілометрів. У підсумку Німеччина отримала поразку. Пройшло вісімдесят років, і Дніпро не втратив свого стратегічного значення, але вже в російсько-українській війні. Окупанти, яких кинули в Херсоні, на правому березі Дніпра, понесли значні втрати саме на цьому напрямку. І це лише один випадок. Під час таких військових успіхів здається, що навіть сили природи об'єдналися з українцями, допомагаючи нашим воїнам. І Дніпро не на словах показав символічність нашої нелегкої, але правдивої боротьби. Така річка могла виникнути тільки на нашій землі, адже так подібна за духом із українським народом. Нескорений, величний та життєдайний Дніпро.
Дніпро – найбільша ріка України, крізь Київ до Чорного моря пливе, не згине вона й не загине, допоки народ наш живе.
Увага! Погіршення погодних умов. Від сьогодні і до двадцять третього листопада на території Дніпропетровщини прогнозують складні погодні умови. Очікується мокрий сніг, дощ, місцями ожеледиця, ожеледь, туман. Служба з надзвичайних ситуацій попереджає про жовтий рівень небезпеки. Водіїв авто просять дотримуватись швидкісного режиму, бути максимально уважними, особливо у темний період доби. Далі розповім детально про погоду на вихідні. У вихідні погода не надихатиме на прогулянки. Передають опади на обидві дні. У суботу температура повітря вночі плюс два, вдень до дванадцяти тепла. У неділю похолодшає, нічна температура буде на нулі, а от вдень до плюс трьох. За попередніми прогнозами, понеділок буде теж холодним і хмарним. Це всі новини станом на вісімнадцяте листопада. У суботу чекайте підсумковий випуск о дев'ятнадцятій годині. Нові програми МІС ТВ відстежуйте на ютуб-каналі. Чимало цікавого знайдете вихідними і у наших соціальних мережах. І з вами був Володимир Кремінь. Бажаю спокійних вихідних. Не забуваємо заощадливо споживати електричну енергію та дотримуватись правил безпеки. Тримаємось і віримо у краще.